Поки наша увага прикута до Покровська Донецької області, загострюється ситуація в Дніпропетровській області, тому що так виглядає, ворог стрімко просувається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область практично всю нашу лінію оборони на півночі. У нас є нові повідомлення, зокрема, речник Сил оборони Півдня сказав, що українські військові відступили з позицій поблизу кількох населених пунктів на Запоріжжі. Волошин повідомив, що через масовані ворожі штурми понад 400 артобстрілів на добу та знищення укриттів нашим оборонцям довелося відійти з районів Новоуспенського, Нового Охтинського, Успенівки й Новомиколаївки. Про це інформує РБК України. Тож, яка ситуація безпосередньо на цьому і на цій ділянці фронту, і не тільки будемо говорити з воєнним оглядачем Богдан Мирошников доєднується до нашого етеру. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Так, давайте відразу до справи перейдемо. Ситуація в Запорізькій, Дніпровській області, на місці їх стику ще й з Донецькою областю, вона, якщо не критична, то десь дуже близько до того, бо там йде суттєве просування, яке ми поки що не в змозі зупинити. І чому не в змозі зупинити? Тут залишається тільки гадати. Бо, наприклад, якщо взяти Куп'янський напрямок, то ворог на тій ділянці також має приблизно аналогічний комплект сил та засобів, як і на стику трьох областей Донецька, Дніпровська, Запорізька. Але якщо на Куп'янську ситуація починає потрошку стабілізовуватись, то там, якщо ми за Запоріжжя кажемо, там взагалі щось відбувається, мені не зрозуміло. Бо таке суттєве просідання в такі стислі терміни, ну, це дуже дивно, щонайменше.
Пане Богдане, тут просто треба зрозуміти, а коли відбулося це просідання? Тобто за скільки часу, так? З однієї сторони, ми про Запоріжжя взагалі не говорили тривалий час. Ми говорили там Донеччина, Харківщина, так? Ну не Запоріжжя, не Запорізький напрямок.
Той напрямок насправді почав просідати ще влітку, десь наприкінці липня, на початку серпня ворог завершив перегрупування сил та засобів на той напрямок, але потім він хотів там прям повноцінну наступальну кампанію розгортати. Але потім ворог передислокував частину цих сил, які були призначені для Запоріжжя, на Покровський напрямок Донеччини. А з Покровського напрямку Донеччини вони зняли досить побиті підрозділи і відправили їх південніше, якраз от на той стик областей. Але потім вони <laughs> трошки відновили боєздатність, доукомплектувалися та наприкінці серпня, на початку вересня вони також там сунули в масований наступ. І з того моменту і починається відразу ж просідання, бо ми зі свого боку також передислокували частину сил та засобів на Покровський напрямок для його посилення. А так як ми не маємо величезного ресурсу в живій силі та в техніці, в снарядах, то зараз відбувається те, що відбувається. Але, незважаючи на це, можна було б набагато грамотніше організовувати оборону. Бо наприкінці вересня, як ми пам'ятаємо, був змінений командувач 9-го корпусу, який і відповідає за ту ділянку. І після того просідання, окрім того, що не зупинилося, воно зараз набуває ще більших масштабів, ніж до того.
Ну там і цей звільнений начальник 9-го корпусу, там ж писали, що його ЗМІ, зокрема Українська правда, якщо не помиляюся, що причина зі звільнення це якраз було те, що росіяни десь там мали успіхи на Запорізькому напрямку. І що саме якби це звільнення мало на меті заміна керівника начальника 9-го корпусу мало на меті покращити ситуацію. Але виходить, що ситуація тільки загострюється.
Так, ситуація тільки загострилась, бо командувач 9-го корпусу генерал Тарнавський зараз займається, війною він займається, але не більшість часу. Більшість часу він намагається зараз поставити своїх людей на ключові посади в корпусі, і це, видимо, займає більшу частину його ресурсу, на більше його не вистачає. Це не вперше з ним, що я можу сказати. Якщо висновки до того не були щодо нього зроблені, то про що казати далі? Тут потрібно вже щось інше думати, і як виходити з цієї ситуації, бо ситуація вже на зараз загрожує оточенням Гуляйполю. Далі буде Оріхів, а далі вони будуть з обох флангів просуватися до СМТ Покровське Дніпровської області. І звідти вже, якщо вони його захоплять, вони по річці Вовчій зможуть організувати такий дуже величезний плацдарм і зможуть сунути на Запоріжжя зі сходу. Тому буквально там пару місяців тому я не вірив, що це може там трапитись у такі стислі терміни, там, як, наприклад, до кінця року. Але зараз ситуація виглядає такою, що якщо прямо зараз не вчинити дії, не посилити ділянку і не змусити генерала Тарнавського займатися війною, а не якимись особистими питаннями, то ситуація для Запоріжжя буде загрозливою вже там на початку 26-го року, буквально відразу.
Тут ще треба зрозуміти також, що відбувається в нас на Харківщині, так? Тому що російські війська перейшли кордон на Харківщині в районі Боголівки. Про це повідомив засновник Кракен Немічев. Він заявив, що в планах окупантів з'єднати угрупування у Вовчанську та Дворічній. Вздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько 5 кілометрів, де немає постійної присутності ані наших військових, ані противника. Саме цим активно користується РФ, пише військовий. Тобто там десь, по суті, такий вільний простір для маневру. Пане Богдане, якщо говорити про саме от Харківщину, ж була історія з дамбою Білгородською, що її були знищено завдяки нашим силам оборони. І саме у Вовчанську противник десь був тривалий час на Вовчанському напрямку, такий трошки в паніці, в хаосі. Але зараз виходить, що вони зібралися докупи, а ми свою перевагу не використали, коли було знищено Білгородське водосховище.
Ні, я б <laughs> все ж таки ситуацію на Харківщині на кілька напрямків я б таки поділяв. І це різні історії. Ну, дамба – це історія безпосередньо для Вовчанська. А прорив на кордоні – це зараз більше є частиною Куп'янської операції, бо ворог там почав буксувати. Ворог почав вибиватися з Куп'янська дуже поступово, повільно, але там будинок за будинком наші сили оборони все ж таки потрошку зачищують місто від ворога. Тому вони спробували відкрити ще одну ділянку вздовж кордону. Ну, вони розуміють, що це, по суті, сіра зона, так, і вони розраховують, що ми знімемо частину сил та засобів з Куп'янська, і вони після того, як ми це зробимо, знову посилять тиск на Куп'янськ. Але, ну, поки що, якщо ми там кажемо за з'єднання двох плацдармів, Куп'янського та Вовчанського, то це не робиться тільки просуванням вздовж кордону, це робиться в першу чергу після захоплення Куп'янська і друге після вибиття всіх наших підрозділів з лівого берегу річки Оскіл. І тільки в тому випадку можна буде казати, що вони будуть пробувати з'єднати ці два плацдарми на широкій ділянці фронту. Бо надійно це зробити можна тільки виконавши от попередні дії, про що я казав. А станом на зараз у них Є наша велика достатньо присутність на лівому березі Осколу. Є наша присутність у Куп'янську. Більш того, ми там, ну, якщо не перехоплюємо ініціативу, то просто не даємо ворогу реалізовувати всі свої плани і змушуємо його там буксувати. Тому, виходячи з цих причин, станом на зараз, я не думаю, що у ворога це вийде.
Ну, але якщо ми говоримо, пане Богдане, просто намагаюся зрозуміти про цей перехід росіянами кордону в районі Бологівки.
Але це назад.
Це ще один напрямок відкрився на фронті? Чи це просто підсилення до їхнього бажання зайти в Куп'янськ?
Ну, фактично, це ще один напрямок, але ну, це тільки формально. Бо, по суті, це відбувається на стику між Вовчанським та Куп'янським напрямком. Тому виділяти це в окремий напрямок я б не все ж таки не став і вважаю, що це є частиною Куп'янської операції ворога по відтягуванню наших сил від міста, нашої уваги та концентрації. Бо їм дуже важко зараз у Куп'янську, і нам, і ворогу також дуже важко, і вони намагаються хоч щось зробити, хоч якось відволікти нашу увагу, переключити акценти, щоб ми знімали з Куп'янська ресурси.
Ну, бачите, виходить, вони прекрасно розуміють, де в нас, що називається, тонко йде рветься, це особовий склад, і десь їхні успіхи на Запоріжжі також з цим пов'язані, і вони хочуть повторити цю історію вже на Куп'янському напрямку. Чи ні?
Я вважаю, що це... Ні, я вважаю, що це зовсім різні все ж таки історії, бо в Запорізькій області такої сірої зони величезної ніколи не було, як вздовж кордону. І звісно, що коли є велика зона, то велика сіра зона, то рано чи пізно одна чи інша сторона туди зайде. Це зрозуміло. Але тримати там великий боєкомплект для попередження цього заходу не є доцільним. Тому, ну, воно сталося, в принципі, так, як очікувалося, мабуть. І зараз ворог все одно сконцентрований на Куп'янську. Вони зайшли обмеженим набором сил та засобів туди, в прикордоння. І вони все одно сконцентровані з одного боку на Куп'янську, з іншого на Вовчанську, і це все ж таки різні напрямки. І якщо у них не буде виходити або у Куп'янську, або у Вовчанську, вони будуть намагатися вже тиснути з того прикордоння на південь, там у напрямку на Шевченкове і так далі, і тому подібне. А зараз, ну, мало що змінюється. Насправді, просто ще додається там зайвих 20 кілометрів ділянки фронту.
По Вовчанську ситуація з приходом осені погіршилася, негативна тенденція продовжується через невисокі темпи просування противника і зміщення акцентів на Покровський та Добропільський напрямок. Ситуація на Вовчанську не сильно кидається в очі, проте в один момент можна просто констатувати факт втрати міста. Нічого нового росіяни не придумали, просто після численних штурмів в лоб вони перейшли до тиску на місто по флангах. Про це пише в своєму особистому блозі старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс. Пане Богдане, ви погоджуєтеся з такою думкою і як ви бачите ситуацію у Вовчанську, взагалі на Вовчанському напрямку?
Ну, ситуація там насправді мало змінилася від того, що було півроку тому. Ну, ворог просунувся трошки, так, тисне по флангам, так, але в цілому оперативно-тактична ситуація зміни взагалі не зазнала, бо в місті ще є наші підрозділи. Фланги після просідання ми підсилили, і зараз у ворога там майже немає успіхів. А коли вони є, то вони є мінімальними, і все одно річка Вовча є дуже таким сильним природнім бар'єром, який відгороджує ворога від наших сил, і ворог дуже обмежений в своїх маневрах. Бо, ну, не дивлячись на те, що вони все ж таки через річку перебралися, то через неї все ж таки переходити потрібно. А після того, як, до речі, була уражена дамба Білогородського водосховища, то річка Вовча наповнилася. Бо вона, ну, бо після 22-го року та підривів деяких дамб на річці, <laughs> на Осколі, рівень Вовчої впав десь, ну, на пів метра, а може і на метр, я точно вже не пам'ятаю. Але для Вовчої це суттєво. І ворог отримав можливість переходити річку майже без переправ. Тобто воно і там для броньованої техніки, автомобільної техніки не завжди могли і переправи розміщати, можна було просто переходити в річку, бо рівень води в деяких місцях був пів метра. І зараз річка наповнилася, і ворогу вже потрібно будувати там прям стабільні, надійні переправи, а це вже ласовий шматочок для нашої авіації, арти та і дронів також. Тобто ситуація трошки все ж таки змінилася через те, що була підірвана та дамба.
Ми під час того, як підірвали цю дамбу, я вже казала те, що так виглядало, зокрема, і російські воєнкори Про це писали і самі росіяни в своїх пабліках, в них трошки був хаос і паніка. І десь навіть побоювалися наших активніших дій на цьому напрямку, що ми мали цю перевагу. Але так виглядає, що ми нею не скористалися.
Ні. Щоб скористатися перевагою, потрібно мати все ж таки відповідний комплекс сил та засобів. У нас там такого не було для того, щоб переходити в атаку. Підрив дамби просто стався у той момент, коли ситуація на Вовчанському напрямку почала виглядати доволі загрозливо. Коли ворог міг створити на південному березі Вовчі доволі великий обширний плацдарм, а то і кілька плацдармів, і з'єднати їх та йти вже єдиним фронтом на місто, ми б не впорались точно. І саме у цей момент стається підрив дамби. Тому ситуація там зараз застрягла на одному місці, фактично через це.
Все-таки не можемо оминути увагою Покровська. Виглядає, там зараз відбуваються найзапекліші бої, і ситуація складна. Сирський головнокомандувач сказав, що Путін готує вирішальний маневр саме у Покровську для захоплення всієї Донеччини. Росія направила туди аж 150 тисяч військових, намагається взяти Покровськ та сусідні міста, відрізавши логістику. Пабліками масово поширилося відео, де росіяни в тумані, як ці йожики, прости Боже, на багі, на корчах просуваються у місто. Тож, пане Богдане, як ви би описали ситуацію, як ви бачите з вашої точки зору, що відбувається на Покровському напрямку, і оці такі в тумані заходи росіян в Покровськ, наскільки вони небезпечні?
Ситуація на всьому напрямку є вкрай складною, містами критичною, але сили оборони продовжують проведення своєї операції. Там головнокомандувач казав, що ворог перемістив 150 тисяч на той напрямок, це дійсно так, але це ж треба рахувати від Удачного і аж до простору за Родинським, за Новим Шаховим, тобто це і Добропільський напрямок також тут врахований. Зараз ворог в самому місті продовжує тактику інфільтрації малими групами в глибину наших порядків, хоча там фактично у місті наших порядків не залишилось, у ворога порядків там теж нема. Там фактично маневрові бої, але у місті тривають. Тобто жодна зі сторін зараз не прив'язується до території, задача тільки в тому, щоб просунутись якомога далі для ворога, а для нас це не допустити цього і там, де можливо, це зачистити. І все ж таки до кількох таких критично важливих точок все ж таки ворога спробувати не допустити. Ось.
А поясніть, що означають маневрові бої в Покровську? Що це? Як це?
Ну, тобто ворог виходить малими групами, пробує інфільтруватися, проходить доволі значну ділянку сірої зони без спротиву. Потім вже по ворогу починають працювати, а потім вступає в діло наша піхота і починає зачищати. Це, в принципі, є маневрові бої, коли вони відбуваються на доволі глибокій ділянці фронту, там від 2 та більше кілометрів. І жодна зі сторін не контролює цю ділянку повністю, і там фактично немає там спостережних пунктів, зводних опорних пунктів і так далі.
Я так розумію, що погодні умови, безпосередньо туман, який зараз є дуже густим в Донеччині, так, допомагає росіянам проникнути в місто і пройти велику відстань сірою зоною без уражень.
Вони без туману це можуть зробити дуже чудово, насправді. Ну, туман – це така штука, сьогодні є, завтра нема. Але задачі у них є постійно, і тиск також з їхнього боку відбувається постійно. Тому, ну, туман в певний день, в певний час може вплинути, так, бо вони можуть просто більше піхоти завести у місто. Але що робити далі? Ну, тому, в принципі, я б не сказав, що вплив туману є значним, бо, знову ж таки, вони і без нього чудово справляються з інфільтрацією в глибину наших порядків.
Пане Богдане, як ви бачите, як буде розвиватися ситуація в місті далі? Чи повториться історія вуличних боїв за Бахмут, де будуть битися за кожен під'їзд?
Ой, дуже важко сказати зараз, бо, ну, я бачу з нашого боку певну стратегію, як взагалі жити далі, як рухатись і як можна захистити Покровськ. В принципі, я бачу якісь початки цієї стратегії, але, ну, чи вона спрацює, чи буде реалізована, я не знаю. Ну, тим паче про це краще не говорити публічно. Але ситуація важка, і Покровськ ще можна врятувати, але його можна так само і втратити. І чи будуть вуличні бої? Ну так вони там зараз відбуваються фактично. І за кожен під'їзд, і за кожен будинок в тому числі. І ворог намагається обійти місто з флангів, щоб закрити наші підрозділи, які у південній частині все ще присутні, які у центральній частині, але до залізниці присутні. Ну і північніше залізниці. Вони задум такий, щоб з району Гришиного, Рівного та на ділянці між Мирноградом та Покровськом зайти з флангів, оточити повністю місто і все. Але, ну, І зараз ворог туди не цілений, але ми поки що вдається нам цього не допускати.
А яка ви бачите, яка стратегія росіян? Розширю своє запитання, бо ви частково вже дали відповідь. Чи вони зробили висновки з боїв за Бахмут, за Соледар, коли в них були великі втрати? Бо якщо говорити про Авдіївку, так ми бачимо, що вони не захотіли заходити в місто, вони їх просто обійшли і знищили кабами, і знову ж таки використали ці труби. Чи вони зробили висновки з історії боїв за українські міста і зараз це от впроваджують вже в боях за Покровськ?
Ні, вони продовжують рухатись в рамках обраної ще там 1,5-2 роки тому назад стратегії, яка передбачає масоване використання малих піхотних груп, дуже обмеженого застосування бронетехніки, та вони зробили ставку на авто та мототехніку. Щодо Авдіївки, ну там ситуація була у тому, і знову ж таки, хто там командував. Нам командував обороною Авдіївки генерал Тарнавський. Він успішно провалив цю задачу, і це ми вже висновки з цього не зробили. Ворог зробив, і вони так само, як і в Авдіївці, вони просто рухаються з флангів. Так само вони і в Бахмуті хотіли зробити, вони там також рухалися з флангів. Але це вже з нашого боку було прийнято рішення змушувати ворога переходити до міста і до фронтальних зіткнень. Тобто ми посилили фланги, і ворог там не міг просуватися. Ну, хіба що після втрати Соледара і до втрати Соледара, коли у нас такий один фланг посипався, і після втрати Соледара ворог ж таки міг замкнути кільце довкола Бахмута. Але ми вчасно відреагували і посилили напрямок. І потім ми просто ворога змусили штурмувати в лобову все місто. Тому там була інша історія. У випадку з Авдіївкою такого рішення прийнято не було, бо оперативно-тактична ситуація вже була втрачена задовго до того. Тобто ще фактично у 2023 році, там, наприкінці, там середина, кінець грудня, ситуація вже була кричущою і вже казала про те, що нам доведеться залишити Авдіївку. Звісно, була надія, там і навіть намагалися проводити контратаки, але потім стрімке просування по діагоналі через південну частину Авдіївки все просто зруйнувало. Вони просто перекрили ключову дорогу для відходу, і місто опинилося в оперативному оточенні. І потім, звісно, що в таких умовах довелося просто відійти.
А так,
Тут просто намагаюся, може ви поясните, а ми могли уникнути цієї складної ситуації на Покровському напрямку? Ми ціле літо говорили про те, що вирішальна битва на Донбасі буде саме за Покровський напрямок. Ми розуміли, що росіяни туди, ви про це сьогодні також згадували, перекидують свої боєздатні частини, резерви на Покровський напрямок. Ми розуміли, що там буде відбуватися. Ми могли якось цього уникнути, де ми дали, так би мовити, що називається, в штангу самі собі.
ну, вирішальні бої на Донбасі будуть, очевидно, зовсім не за Покровськ, а за Краматорськ та Слов'янськ. Але, ну, що у нас трапилось? У нас трапилася корпусна реформа і суттєвий перерозподіл сил та засобів по всьому фронту. Бо, ну, безболісно перемістити більшу частину всього війська, яке, ну, дуже чисельне, це сотні тисяч людей, це тисячі одиниць техніки. Безболісно це перемістити з однієї ділянки на іншу, або навіть залишити на тому ж напрямку, але трошки на іншій ділянці, зробити це безболісно просто неможливо. Ворог цим скористався, бо ми, ну, умовно кажучи, всю весну та літо ми були зайняті іншими напрямками, як і ворог. Це був Торецький, Костянтинівський напрямок. Потім почав рухатися Куп'янськ. І ми були зайняті цим, як і ворог. І коли у нас була можливість там все ж таки трошки відкинути ворога від Покровська, у нас відбувалася фактично ротація, бо потрібно було одні бригади замінити на інші. І, ну, це ж відбувалося в рамках корпусної реформи, щоб вже воювати конкретними корпусами без приданих підрозділів. Але все одно завершити цей процес ми не змогли до кінця. І особливо на Покровському напрямку наші контратаки суттєвого успіху не принесли. Ми тільки зачистили село Удачне, майже дозачистили село Котлине, це на захід від Покровська, і зачистили десь половину селища Шевченка на південь від Покровська. Це все, в принципі, що ми змогли за той час зробити. Потім ворог, звісно, вже наростив зусилля і відновив втрачені раніше позиції. І через селище Шевченка вони почали суттєве накопичення і прорив далі на Звірове, Леонтовича, звідти вже у південну частину Покровська. Тому, ну, в принципі, Ворог нічого нового не показав. Просто ми не зробили висновки ще там після Авдіївки, навіть після Бахмута. Тому це питання більше до нашого командування.
Так, пане Богдане, дякую вам, що ви долучилися. Спасибі за ваш час та аналіз. Нагадаю, з нами був воєнний оглядач Богдан Мирошников. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую за роботу.
Дякую, гарного дня.